Нечітка позиція президента США Дональда Трампа щодо війни в Україні стає все більш дратівливою. Він не один раз заявляв, що хоче закінчення війни, яку розпочала Р Ф проти України. Проте для того, аби цього досягнути, американський лідер повинен припинити свою непостійність та зайняти чітку позицію. Про це пише Ле Монде. У виданні підкреслюють, що Трамп здавався рішуче налаштованим створити баланс сил з лідером, який розуміє лише мову сили. Однак ця демонстрація сили не витримала телефонної розмови з Путіним шістнадцятого жовтня.
Uh, I met with
Я зустрічався з президентом Зеленським, і ми мали дуже гарну зустріч, дуже теплу зустріч. На мою думку, вони мають негайно припинити війну. Потрібно йти по лінії фронту, де б вона не проходила. Інакше все надто складно, ви ніколи не зможете розібратися. Потрібно зупинитись на лінії фронту, і обидві сторони мають повернутися додому. Повернутися до своїх родин, припинити вбивства. І на цьому все. Зупиніться зараз на лінії фронту. Я сказав це президенту Зеленському, я сказав президентові Путіну.
Що ж, ми долучаємо до нашого ефіру Володимира Пилипенка, доктора юридичних наук, заслуженого юриста України, директора Інституту міжнародного права та інновацій. Вітаємо вас в ефірі.
Добрий ранок.
Отже, пане Володимире, бачимо, що французьке видання ось так доволі критично висловлюється про незрозумілу або непостійну політику стосовно російсько-української війни від американського лідера. Але ми можемо приєднатися до такого настрою французького видання. Та чи зміниться колись ставлення до російсько-української війни американського президента, адже увесь час, що він на своїй посаді, воно весь час змінюється, то хитається в бік Російської Федерації, то прихильно знову ставиться до України.
Ми не тільки можна про це видання згадати, я думаю, що кожен з нас вже розуміє те, що е, Трамп е, досить правильно веде себе, е, як і з, з нашої точки зору, так і з позиції міжнародних відносин, міжнародного права, в спілкуванні із головним воєнним злочинцем.
Угу.
І складається враження, що тут сильніший все-таки, на жаль, Путін, а не Трамп, яким він себе показує. Ну, хто б міг уявити, наприклад, скажімо, що президент Сполучених Штатів під час Другої світової війни дзвонив до Гітлера і запитував: слухай, там Черчилль хоче в мене зброю далекобійну, що ти думаєш про це? Ну, це дикі речі, ми цього не, не можемо уявити, але, на жаль, сьогодні ми є свідками того, що отак президент однієї з найбільших держав світу намагається врегулювати таким чином збройний конфлікт. Ну, бачимо вже і конфлікт на Близькому Сході, про який говорили, що ось уже однією війною стало менше, так, але е, збройні зіткнення продовжуються, там немає стійкого припинення е, вогню. І ми розуміємо те, що е, цей конфлікт не вирішено, бо збройний конфлікт може бути вирішений тоді, коли учасники збройного конфлікту готові його припинити.
Угу, угу.
Такої готовності від агресора ми не бачимо. Жодних домовленостей із третіми державами, так, які б гарантували нам припинення вогню зі сторони агресора, теж немає. Тому поки що немає мови про те, що е, ця війна буде зупинена навіть по лінії е, розмежування.
Ну от ми бачимо, що не лише українці в своїй масі роздратовані е, такою нестійкою політикою е, Дональда Трампа, але м, чим ось така нестійка позиція американського президента може е, загрожувати Україні, е, окрім дратівливого настрою? Чи може це повпливати якось на е, допомогу е, від наших європейських партнерів, чи сприйняття російсько-української війни у світі загалом?
Е, я не думаю, що це може повпливати на допомогу, це просто буде впливати на те, що агресор продовжуватиме м, завдавати ударів, так, по цивільним об'єктам в Україні, продовжуватиме вбивати цивільних осіб, продовжуватимуться збройні зіткнення.
Угу.
І говорити про те, що оця лінія розмежування, по якій нібито може бути там зупинено, так, зупинено зіткнення, зупинено вогонь, що насправді вона стане, стане такою, поки що говорити зарано.
Угу.
Ви бачите, фронт рухається в різні сторони, і в сторону ворога, і, на жаль, в сторону нашої території.
Угу.
Це не призведе до припинення якоїсь допомоги, тому що Європа вже чітко зрозуміла, що Росія є загрозою не лише для України, а й для всієї Європи. Так? Єдине, що е, хотілося б, щоб ця допомога була і від Сполучених Штатів. Ми не просили, не випрошували якусь там далекобійну зброю, як колись випрошували ті ж самі «Хаймарси» чи ті ж самі еф шістнадцять. Ну, вибачте, в двадцять першому столітті політичні, політичні, е, скажімо, погляди превалюють над е, нормами міжнародного права. Ну, це призводить просто до більшої і більшої кількості жертв серед цивільного населення.
Та це призводить до ескалації з боку Російської Федерації. Ніщо так не призводить до ескалації з боку Російської Федерації, як е, е, намагання йти їй на поступки, а не навпаки надання Україні е, всеосяжної допомоги. Стосовно Зупинки по лінії фронту, про яку говорить Дональд Трамп і до якої закликає і е, українського президента Володимира Зеленського, і, як він зауважив, російського диктатора Владіміра Путіна. Дійсно, важко сьогодні знайти ту лінію розмежування, адже фронт доволі динамічний, як ви вже встигли зауважити. Але як, якщо уявити собі, що в Будапешті зустрілися, <laughs> це як анекдот уже звучить, якось зустрілися в Будапешті Дональд Трамп, Владимир Путін і Володимир Зеленський. І от вони сіли, домовилися, ну, давайте тоді зупинятися по лінії розмежування або по лінії фронту. Як це фіксувати юридично? Це буде мирна угода, це буде тимчасове перемир'я. Як це буде виглядати з юридичного боку, з правової сторони?
Ну, міжнародне право, в принципі, знає такі е, випадки, коли збройні конфлікти, коли війни припинялися саме без, е, без підписання певних мирових е, е, мирних угод, але припинялися по лінії розмежування, і це не означало, що територія е, держави там втрачалась чи зменшувалась. Давайте згадаємо і е, збройний конфлікт в Кореї, так, і конфлікт індопакистанський, конфлікт між Туреччиною та Кіпром, так. Там всі збройні зіткнення припинились і став стійкий мир саме через те, що було припинено і встановлено лінію розмежування, припинено збройний конфлікт, встановлено буферну зону, але не у всіх, не у всіх випадках відбувалося підписання і досягнення письмових домовленостей. Знову ж таки, я не бачу зараз е, е, варіантів, щоб Україна підписувала домовленості з агресором, оскільки Росія стоїть на тих вимогах, які взагалі, е, виконання яких е, значить ліквідація української нації, знищення української держави, е, припинення суверенітету, і такі, е, такі умови є неприйнятними ні для українців, ні для, ні для нашої держави.
Угу.
Тому досягнення домовленостей, результатом яких буде припинення вогню по лінії розмежування, можливо, завдяки домовленостям між посередниками і агресором. Так, отут якраз і має бути роль Сполучених Штатів і інших там геополітичних гравців, таких як, можливо, навіть і той же самий Китай. Так, вони можуть домовитися із агресором, що він зупинить застосування сили по відношенню до України і українців. Але я не бачу, що угода письмова може бути підписана між Україною і Росією на даний момент.
Угу. Е, цікаво, що ви згадали і той самий Кіпр. Е, я так розумію, що йдеться про Турецьку Республіку Північного Кіпру, яка є фактично невизнаною територією. І якщо хтось колись бував на Кіпрі, е, то між цими двома частинами Кіпру Колосальна різниця. Там кордон проходить фактично по, по риночку і по одній будівлі. Одна будівля знаходиться на території загальновизнаного Кіпру, і інша територія цього ж, цієї ж будівлі знаходиться на Турецькій Республіці Північного Кіпру. І от ви переходите наче в інший світ, наче ви з сучасного світу переходите в гетто. Ця різниця колосальна і її видно. Те саме зараз відбувається із тимчасово окупованими територіями Донецької і Луганської області, так званими ел де ен ер. Тобто скрізь, де відбувається окупація або ця територія не є визнаною більшістю країн світу, там не відбувається якогось прогресу. І те, що не контролює Україна сьогодні, явно занепадає. І якщо цей, ця війна буде зупинена по е, лінії бойового зіткнення, по лінії фронту сьогоднішній, то е, як довго ми будемо домагатися повернення цих територій дипломатичним шляхом, який сьогодні видається абсолютно е, неможливим? І як довго там буде е, от відбуватися ось цей занепад і прогресувати різниця між підконтрольною територією України і невідомо під чим контролем будуть ці території?
Бачите, встановлення лінії розмежування можливо перше за взаємною згодою сторін, які беруть участь у збройному конфлікті.
Угу.
Воно можливе за посередництва інших держав, оскільки має бути забезпечено питання контролю за припиненням е- зіткнень, за припиненням застосуванням сили. Тобто в даному випадку ми говоримо про те, що інші держави мають здійснювати ефективний контроль і моніторинг ситуації. Має бути здійснена, має бути від, здійснене відведення так військ, створена певна буферна зона. Все це неможливо без бажання, повторюсь, обидвох сторін, оскільки Україна має таке бажання, то ми не бачимо його в Росії, та залучення міжнародних чи організацій, чи навіть представників інших держав, які будуть забезпечувати моніторинг та забезпечувати стійке припинення вогню на лінії розмежування.
Угу.
І це не звільняє Росію від своїх викон... е- зобов'язань за міжнародним правом, бо території не перейдуть до Росії, ті, що будуть за лінією розмежування. Е- міжнародне право буде поширюватися на ці території як на окуповані території, буде діяти Четверта Женевська конвенція.
Угу.
І Росія буде зобов'язана виконувати її і виконувати функції окупаційної держави. Це не будуть юридично жодним чином території Російської Федерації. Так залишатиметься дипломатичний шлях, і я думаю, що цей шлях дійсно буде довгим, але, повторюсь, в будь-якому випадку міжнародне право не визнає жоден сантиметр окупованої території в результаті того, що буде розмежування за Російською Федерацією.
Так, е, цікаве формулювання буде зобов'язана виконувати Російська Федерація, але ми знаємо, що Російська Федерація традиційно в більшості випадків те, що зобов'язана виконувати, не виконує. Це стосується більшості, переважної більшості міжнародних е, домовленостей, договорів, де стоїть підпис представників Російської Федерації. І внаслідок порушення таких домовленостей, в тому числі, і розпочалася Ось розпочався ось цей етап російсько-української війни, який ми називаємо повномасштабним вторгненням. Пане Володимире, я вам дякую, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за цікаву і змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Володимир Пилипенко, доктор юридичних наук, заслужений юрист України, директор Інституту міжнародного права та інновацій. Спасибі.